Вітаю, друзі!
Програма «Момент істини» в ефірі радіо «Львівська хвиля». Будемо сьогодні говорити про бізнес, будемо говорити про допомогу бізнесу. У мене в гостях бізнес-тренерка, у мене в гостях коуч, як це сказати в фемінітиві, коучиня, письменниця Людмила Калабуха принесла свою книгу, і будемо ми, зокрема, і про це говорити, і про допомогу бізнесу, і загалом. В тебе там ще регалій стільки, що я просто боюся щось наплутати, то, можливо, ти сама представиш всі свої оці амбасадорки ООН і так далі. І я би хотів поговорити, звідки все це взялося у твоєму житті.
Ну, мені надзвичайно приємно. Вітаю, друзі, вітаю пряму трансляцію. Мене звати Людмила Калабуха, я бізнес-тренерка, я навчаю людей продавати. Я почесна амбасадорка ООН в Україні з розвитку жіночого підприємництва, експерт з продажів «Дія Бізнес» і письменниця, авторка трьох книг-бестселерів про продажі і переговори. Якось так мені вдається писати книжки-бестселери, і кожна з моїх книг стала кращою книгою України 2017, 2020 і нещодавно за третю мою книгу про продажі під час війни я отримала звання почесне кращої книги України 2023.
Тобто бестселер – це не рекламна фішечка така від Калабухи, а це таки, правда, реальність.
Реально, реально людям надзвичайно подобається то, що я пишу, як я пишу. І я дуже пишаюся, що у всіх інтернет-магазинах саме з такими стікерами мої книги представлені.
А ця номінація, так, вона призначається через кількість проданих книг, чи журі визначає, чи як?
Ні, я визначила власне конкурсами. І, зокрема, 30 вересня у Львові я стала переможницею 7-го всеукраїнського конкурсу імені Леся Мартовича. І саме моя книга була визнана кращою книгою України. Так само, як дві попередні перемогли в інших конкурсах. Крім того, моя оця третя книга отримала ще 8 номінацій на інші кращі літературні премії і навіть від іноземних партнерів. І я дала десятки інтерв'ю, що якщо мені пощастить, всі гроші абсолютно від книжкових премій я передаю на потреби ЗСУ.
Ну, це мега круто. Третя книжка така дуже жіноча, називається «Зробіть навпаки». <laughs> А коли ти відчула, що ти раптом письменниця, як це приходить?
Це надзвичайно цікава історія. Я навчаю людей продавати рівно вже 11 років, як я з підприємця стала бізнес-тренером. І ось в Києві я проводила тренінг, і вночі мені приходить лист. Ну, чим закінчується, починається день кожного з нас. Ми ліземо в телефон перевірити, хто що написав, поставив лайк, а ще більше не поставив. І ось мені приходить лист. Людмила, ви так добре пишете, напишіть для нас книгу з тернопільського видавництва «Мандрівець». Я в 12 ночі.
А, тобто це просто замовлення було, так?
З 12 ночі відписую, я не сплю, дзвоніть.
І тут в нас відбувається заступником директора того видавництва така розмова. Людмила, напишіть нам книгу. Я кажу, яку тему? Будь-яку. Який обсяг? Будь-який. Я кажу, я не планую вкладати в це гроші, бо це великі гроші видати книжку. Вони кажуть, ми все за свій рахунок своїм коштом видаємо. Я кажу, так, де подвох? <laughs> Вони кажуть, її треба написати за місяць, тому що ми хочемо її представити на форумі видавців. А що таке форум видавців, букфорум у Львові? Це є визначна подія Східної Європи. Щоб туди потрапити, люди душу готові продати. І тут мені припадає такий джекпот, про який, мільйони письменників просто мріють. І я вважаю, що я кажу так, я зможу, я зроблю, я напишу. На ранок я придумала назву для своєї першої книги, вона називається «Почніть говорити ні». Я придумала анотацію, тому що ще не написану книгу треба було подати на форум видавців. І за місяць, я не знаю, як я це змогла, я написала книгу, притом презентація моя зібрала людей більше, ніж презентація Бегбедера, який написав 99 франків, який так само на букфорумі того року виступав. І так же стало традицією, що я і другу свою книгу написала за місяць, і третю свою книгу написала за місяць, ще й коли? Навесні 22-го року під час війни.
Добре, давай поговоримо про ті твої книжки, так? Тобто я впевнений, що багато хто про них чув, але так само багато хто, може, чув назви, але не знає про що саме.
Угу.
І давай, це вже таке як трилогія виходить від Калабухи, так?
Угу. Виходить, що так, та.
То почнімо з першої, про ні, про відмови, так? Що ж це таке?
А як взагалі, чому мені написали? От дуже багато людей слухають і думають, боже, я ж також хочу написати книгу. Друзі, в нас є величезна можливість це зробити, це є наші соцмережі. Якщо у вас є якісь думки, які ви хочете протранслювати людям, якщо у вас є якісь ідеї, якими ви хочете поділитися, в кожного з нас є абсолютно безкоштовні і Інстаграм, і Фейсбук, і Тікток, які є абсолютно у всіх людей, у великих блогерів, у письменників, просто берете і транслюєте. Я почала транслювати свої думки, як тільки я прийшла в нову професію, зокрема професію бізнес-тренера. Мені не вдавалося абсолютно. Я не розуміла, як, з якого боку в ті соцмережі заходити. Я була абсолютно безінтернетна людина. І що цікаво, в 40 років я прийшла в соцмережі. Навіть на деяких інтерв'ю мене питали, так ви ж зайшли на територію молодих, та? Ну, дуже такі <laughs> журналісти гендерно-нейтральні, та? Тобто age-нейтральні, та? Мене питали. І я наймала різних спеціалістів, і нічого в мене не получалося з ними. Тобто було стабільно два лайка, один мій, як ти думаєш, другий який?
Чоловік?
Ага, ти дуже добре думаєш про мого чоловіка, в сім'ї хакер я.
Того SMM-спеціаліста, якого я наймала. І я зрозуміла, що треба опановувати самій. І почала транслювати, що я думаю, що я вважаю, які помилки в переговорах я спостерігаю. І у людей це величезний відгук в серцях знайшло. І я побачила по реакції моїх читачів, підписників в соцмережах, що дуже велика проблема у людей, власне, з вмінням сказати «ні». Ти вмієш?
Я вмію.
Молодець. Ну, тому що я впевнена, ти над собою багато і давно працюєш, та? А дуже багато людей не вміють окреслити власні кордони, не вміють сказати ні.
Незручно, якось, Боже, як я буду виглядати, а що люди скажуть.
Незручно. Коли їх прочавлюють на якісь невигідні, непотрібні рішення, коли їх безоплатно просять залишитися і зробити додаткову роботу, коли клієнти їх прожимають на непотрібні, протискають непотрібні знижки. І я зрозуміла, що саме оця ідея буде цікава людям. І, власне, на таку тему я вирішила написати свою першу книжку, яка називається «Почніть говорити ні». І вже продано більше 40 тисяч примірників.
Для України це показник, ну, тим більше, що це не белетристика, що це така, ну, так, спеціальна література.
Це великий показник.
Ти знаєш, я чому властиво, ми знайомі з тобою вже дуже, ну, багато часу, але я себе, і чому я погодився на це інтерв'ю, ну, бо правда, я не читав твої книги ще, але ні один твій пост, який з'являється, я не можу не дочитати до кінця. Оцей хук, який ти робиш, оцей гачок, який ти закидаєш, він мене зацікавив з професійної точки зору, тому що, ну, все-таки теж працюю зі словом, і як оце вибудовувати такі лонгріди, бо ти не пишеш там, та зараз просто написати там три рядочки, і тоді ти точно знаєш, що прочитали до кінця. Але щоб вичитати от стільки тексту, ну, це вже якісь є фішечки. От я їх ловив. І, властиво, ну, може, давай так, щоб наше інтерв'ю було не просто таким ознайомчим, а прикладним, то якісь кілька порад, як же ж все-таки зробити пост для того, щоб його прочитали.
Значить, друзі, розказую фішки від Людмили Калабухи. Я проконсультувала вже 6 експертів, які написали свої книжки, вони стали бестселерами, та вони разом продали на 3 мільйони гривень, можеш собі уявити. Так от, як писати і дописувати в соцмережах, як свої думки викладати, щоб люди, а, почали читати, б, дочитували до кінця, і взагалі як викладати в будь-яку інформацію в сучасних умовах. Зараз іде боротьба за увагу. Ми контролюємо не тільки з жахливими новинами, конкуруємо за увагу, ми ще конкуруємо зі всіма на світі людьми. Хто пише про дітей, про котиків, хто, вибачте, голі дупи свої виставляє. Та?
З ними важко конкурувати.
Конкуренція іде, з ними дуже важко конкурувати, але я зараз розкажу, як це можна і треба робити. Тому в соцмережах люди бачать тільки перші скільки рядків?
Три.
3 рядки. Тому Найважливішу думку, яку ви хочете донести до людей, треба вкладати в ті три рядки. І зараз ми проведемо практичний майстер-клас.
Бажано в 4, щоб на найцікавішому речення <laughs> перервалося, і ти мусив відкрити далі, так?
<clears throat> Читача треба бити по голові. Треба його настільки зацікавлювати. Практичний майстер-клас. Значить, Лодко, давай.
О Боже.
Як ми розказуємо одному історії в житті? В житті ми розказуємо лінійно. Ну, наприклад, я готувалася півроку до відпустки, я спеціально схудла, я вибила у свого керівника саме на липень, щоб я поїхала в відпустку, збирала гроші, купила новий купальник, нову валізу. І ось в Одесі, прямо на пероні, в мене вкрали гаманець, де були всі гроші. Так ми розказуємо історію один одному в житті, але в соцмережах та передісторія не працює.
Не працює.
Скажи, будь ласка, яка найважливіша думка, найцікавіша, найінтригуюча з цього клікбейтна, саме з цього повідомлення, про яке я тобі тільки що розказала? З чого почати цей допис?
Скільки ти збирала гроші часу?
Я би почала, і я раджу так.
Півроку підготовки коту під хвіст.
А це знов таки, це не дуже зрозуміло. Починати треба так, з найцікавішого.
Гроші вкрали.
О, геніально! Ну так досвід журналіста. Тільки що в Одесі в мене вкрали гаманець, де були всі гроші. Скажи, будь ласка, як би якийсь твій фейсбучний колега виставив такий пост з такою назвою, ти б почав читати?
Ну, почав би, так.
Однозначно, і всі б почали. Тому, друзі, якщо вам треба проінформувати про якусь акцію, та ви не пишіть, ми довго готувалися і нарешті вирішили це зробити. Ні, в перших рядках пишіть, увага, тільки сьогодні акція, така-то там, наприклад, знижка, економія і щось там, якась розпродаж. Або якусь новину вам треба викласти, ви вибираєте найцікавіше з цієї вашої оповіді, виставляєте в перших рядах, людину б'єте по голові, зацікавлюєте, щоб вона почала читати ваш допис, а потім викладаєте всю історію. Ось таким чином я пишу будь-який допис. І таким чином я і пишу книжки.
Добре, <clears throat> повернімося до книжок.
Давай.
В яких випадках треба казати ні? Да, у нас вже дуже мало часу розмови. Давай <laughs> ще три книжки у нас попереду.
Угу. Та.
Давай швиденько так зовсім, як ці анонси в соцмережах.
Та.
А в яких випадках варто в бізнесі говорити ні? Коли приходить час сказати ні?
Коли ви відчуваєте дискомфорт, це є найправильніший маркер. Тобто, коли вас шкребе або не шкребе. Коли ви відчуваєте нещирість спілкування, якесь бажання вас використати, бажання вами скористатися, ви бачите, що вам це невигідно, або просто не хочеться це робити, тоді сміливо треба говорити ні. Це є право, це є подарунок, який ви давним-давно заслужили.
І маєте собі дозволити.
До тебе в крамницю приходить людина, і ти з порогу бачиш, <laughs> що тобі некомфортно. Ти відразу можеш сказати,
Ні в якому разі. Оце от з порогу бачите, це ми ніхто не володіємо екстрасенсорними якостями. І я завжди кажу, якщо ви поставили певну ціну, якщо є якісь підстави для цієї ціни, і людина просто хоче вас протиснути, тоді треба говорити ні, але говорити ні – це мистецтво. Треба сказати так, щоб людина не образилася, не стала вашим ворогом, і тим більше, якщо мова йде про продажі, в яких я експерт, купила!
щоб купила таке.
Сказати ні так, щоб людина купила.
Друга книжка «Антитеза.
Називається «Коли говорити так».
Коли говорити так».
Я звернула увагу, що дуже багато людей вразливі для хейту і для негативних коментарів і критики. І дуже багато людей бояться собі дозволити заробляти більше, проявлятися, навіть оце от ні говорити. Та? І я її назвала так: «Коли говорити так, як повірити в себе, реагувати на негатив». Що я можу сказати? Головна теза цієї книги – це історія реальних людей. Хейт – це перевірка на вірність вашій справі. Якщо вас хтось критикує, пише негативні коментарі, знецінює, і ви від цього готові закрити свою справу, закрити свою сторінку в соцмережах, закрити взагалі себе, значить справа, якій ви служите, не ваша. Ви не пройшли перевірку. А якщо ви в неї вірите, ніякий хейт вам не страшний, і ви будете абсолютно невразливі. І ще, якщо ви не вірите в себе, хто ж тоді повірить в вас?
Як прибрати оцю, як абстрагуватися, прибрати оцю вразливість до громадської думки, яка ті, хто бажають тобі добра і ставляться позитивно, вони не завжди пишуть. Пишуть ті, хто хоче тобі обталапати тебе.
Я людина, яка дає альтернативні рішення. Значить, ми з тобою люди, які мають такий досвід тому, але дуже багато наших слухачів такого досвіду немає. Тому, друзі, <laughs> є така прекрасна функція в наших інстаграмах і фейсбуках.
Блок.
Ні, навіть не блок. Приховати коментар. Тому що, якщо ви заблокуєте хейтера, його це розлютить. І він знайде мільйон ресурсів, де буде поливати вас брудом. Напише вам негативні відгуки в гуглі, почне про вас розпускати якісь негативні плітки. Просто берете, натискаєте кнопочку «Приховати коментар».
Ну, але ж людина сама прочитала, саму її це ж вкололо. Як убезпечити себе від тих реакцій?
Хай буде. Ви вірите, що ваша справа корисна?
Угу.
Вам писали подяки, вас рекомендували. Тримайтеся за ті відгуки, як за рятівне коло. Це ваш має бути дороговказ. І якщо хтось вам пише негатив, просто приховати коментар. Хейтер буде думати, що він написав оце лайно і всі його бачать. Його ніхто не буде бачити, а ви просто тримайтеся в своєму серці, в своєму бізнесі, в своїх думках за хороші відгуки, за подяки, які люди вам говорять.
Третя книга «Зробіть навпаки».
Я її писала половина до війни, а половина якраз під час війни. І мій проект, мій онлайн-клуб «Продажі в кайф» став першим українським бізнес-освітнім проектом, який на 12-й день відновив свою діяльність. Я перша в Україні почала проводити безкоштовні вебінари, де вчила людей, як комунікувати, як транслювати рекламні меседжі, як продавати під час війни. Їх відвідували тисячі людей. Володко, мені прилітав такий хейт. Знаєш, що мені писали в коментарях? Хай наступна ракета прилетить в твій дім.
Чого?
Невже тобі не шкода людей, які втратили все, а ти вчиш відновити комерційну діяльність, а ти вчиш продавати за гроші, працювати за гроші. Але знов-таки, мене тримає от вірність моїй справі. Я 100% впевнена, що я роблю правильні речі. І мене завалювали люди тисячами відгуків. Що саме завдяки мені вони перші повішали оголошення. Ми в місті працюємо. Ми єдині, хто працюємо. І люди, що цікаво, які думали до війни, яке було дорого, терміново прибігли, все купили. Та? Отже, звідки візьмуться донати, звідки візьмуться податки оплачені?
В принципі, економіка повинна працювати, тут навіть мови немає.
Та, це від людей, які працюють за гроші. І ось я розказую конкретні реальні методи, як зробити навпаки, навпаки хейту, навпаки обставинам, релокувати це історію реальних людей, зберегти свій бізнес і працювати будь-в яких обставинах. Я єдиний поки що український автор, чия книга про війну перекладена англійською, продається в ЄС і на Амазон. І що цікаво, великий відгук в серцях іноземного читача це знаходить. Не тільки тому, що все українське зараз в тренді, а тому, що світом зараз шириться економічна криза. І саме мої поради і історії реальних людей, які там описані, надзвичайно підтримують і надихають іноземного читача, що якщо українці змогли, то і ми зможемо. І я от навіть відгуки зараз від англомовної аудиторії отримую, вони кажуть, оці історії, які ви пишете, настільки нам допомогли, ми втілили ваші поради на нашому бізнесі, в нашому ринку, все працює.
А це кейси просто описані, так? Це типу реальні випадки.
Реальні кейси реальних людей, як наші люди в блекаут, під обстрілами, в неймовірних умовах зберігли танки під вікнами, в них ходили російські, а вони відписували клієнтам, виконували всі зобов'язання перед партнерами. Вони повністю зі всіх сил зубами зберігали команди, зберігали робочі місця і платили зарплати. І плюс готові поради, що робити в тій ситуації, що робити в тій. От настільки це людям цікаво, настільки це людям актуально.
Ми про міжнародний рівень заговорили і маємо ще буквально хвилину.
Так.
А як сталася твоя співпраця з ООН, як ти стала амбасадоркою і загалом що це таке?
Дуже важливий момент. В будь-якому бізнесі дуже важлива репутація. Спочатку ти максимально працюєш на залікову. Тобто ти пишеш партнерам, я особисто пишу всім, і я це всюди декларую. Я бачу якийсь класний бізнес-форум, на який мене ще не запросили. Я кажу, ви знаєте, мені є що сказати, мені є чим поділитися, запросіть мене спікером.
І коли люди бачили, що я транслюю світу, яку користь я приношу, мене почали запрошувати, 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 запрошувати. І тепер залікова працює на мене. Так само я стала амбасадоркою ООН, так само мене запросили в Дія бізнес. Я безкінечно пишаюся, що я експерт з продажів на державному рівні вчу людей продавати. Тобто, друзі, якщо у вас є що сказати людям, є що сказати світу, максимально це транслюйте всюди і не чекайте, що кому треба, той прийде до вас сам, все купить і про вас дізнається. Прийде, але не до вас.
Резюмуючи 20 хвилин нашої розмови, скромність не окраса, а шлях до забуття.
Та. Та. І це просто хибне, я би навіть сказала, спадок радянщини. Хибний спадок радянщини. Вам є що сказати, транслюйте. Ви хочете клієнтів, йдіть до них. Ви хочете продавати, хай весь світ знає, що ви це продаєте. Пишіть, запрошуйте людей, тому що це не тиск, а турбота про людей. Тому що все, що ми робимо, продаємо, транслюємо, воно ж робить людей щасливішими, здоровішими, а світ кращий. Як про це можна мовчати?
Людмила Калабуха в ефірі радіо «Львівська хвиля». Такий просто вал емоцій. Дякую тобі за розмову.
Я дуже рада. Дякую.
Ну все, фантастика.
Слухай, ну крутяк. Так, ну що, друзі, закінчую трансляцію. Я дуже рада, що ви були з нами. Влодко тут мене хвалив, Львівська хвиля мене хвалить. І тому от все, що я вам розказала, берете і втілюєте в життя. З вами була Людмила Калабуха.